Як встановити програмне забезпечення для візіографа Nanopix від Eighteeth? Для початку вставте флешку, яка йде у комплекті з візіографом. Знайдіть на флешці файл Nanopix, а після Nanopix Setup. Інсталюйте програму та дочекайтесь завершення загрузки. Також потрібно буде встановити драйвера. Натискаєте «Екстракт». Далі погоджуєтесь з умовами. Перевірте, щоб були дві галочки. І після готово. З'являється вікно інсталювання. Старт. Автоматично відкривається програма. У нижньому правому кутку з'являється оновлення. Для цього натискаєте Upgrade, чекаєте встановлення і обираєте Go to Restart. У лівому верхньому кутку знаходиться функція «Допомога». Далі реєстрація продукту. На цьому етапі потрібно підключити візіограф до комп'ютера. Обираємо модель свого візіографа. Для того, щоб зробити знімок, потрібно створити пацієнта. Заповнюєте всі потрібні вам дані. Зверху знаходиться віконце «Зробити знімок». Обираєте потрібний вам зуб. Праворуч з'являється очікування експозиції. Це означає, що візіограф готовий до знімку. Піднесіть рентген та зробіть свій перший знімок. Готово!